6 січня було скоєно пограбування обмінного пункту валют на проспекті Незалежності, що набуло резонансу в місті Чернівці, в ході чого було проведено ряд оперативно-розшукових заходів та по гарячим слідам затримано мешканця Чернівецької області, який скоїв доказане пограбування. На сьогоднішній день останній зізнався у скоєнні злочину, пояснив, що кошти йому були необхідні для погашення кредитів, так як понабирав у банківських установах кредитів і таким чином вирішив погасити вказані кредити. На даний час йому оголошено підозру і перевіряється інформація на причетність його до скоєння інших злочинів. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження за статтею 186 частина 3, тобто пограбування у великих розмірах, проводяться слідчі дії. На даний час вирішується питання про обрання мір запобіжного заходу вказаному громадянину та притягнення його до відповідальності.